Привіт сьогодні ще раз. Я вже з двору у хаті. <laughs> Я у кухні. Знаєте, що роблю у кухні? У кухні переживаю. Переживаю, чому соромно зізнатися, але вперше в житті роблю паштет <laughs> зі свинячої голови. Ми не так часто тих свиней кололи, знаєте, забивали. А коли кололи, то голова у нас завжди десь йшла на люди. Я особисто, знаєте, я вже про це неодноразово казала, я не люблю монькатися на кухні, взагалі не люблю нічого готувати. Страшно не люблю, але <laughs> ну що зробиш? <laughs> В селі живемо, дітей маємо, мусимо щось робити. Значить, цього разу, оскільки таке порося невеличке, до речі, там питались, яка вага поросяти, чи який вік, чи яка вага. Значить, вік йому десь півроку, а вага до 70 кілограм. І ми, значить, ну, таке невеличке, значить, думаємо, наше добро має пропадати, давай <laughs> ну будемо пробувати його усе ховати, тому вже відварили голову на паштет. Ну, але ж знаєте, ото як його не знаєш, як <laughs> до ладу, то ну, що перед робиш? Перше позвонила до мами, як до палочки-виручалочки, як це його робити, цей паштет з голови. Так, мама там що мала розказала. От, каже, я проварюю ще, потім додатково варю в каструлі, в банки розкладаю, закатую. Сусідка в духовку ставить і в духовці проварює, значить, у баночках уже. Я так собі щось подумала, подумала, я вже робила тушонку, і мені, знаєте, зручніше у каструлі так з водою проварити. Питаю мами, чи можна, каже, що ж не можна, можна і так проварювати. Все, з цим вирішили, значить. Відварили ми цю голову, Юра мені його все там перекрутив. Відварила сюди кусочок печінки невеличкий, тому що не дуже в нас так смак печінки люблять. Я люблю, а більше ніхто не любить, то я так трішки-трішки. От зовсім. І таке легені серце теж сюди оце відварила, перекрутили. Уже <laughs> пережарила цибулі, заправила, значить, ну, ще не заправила, ще поки що кинула. Цибулю перед цим перекрутила теж на м'ясорубку і вже тоді підсмажила на олії. Побігла, знайшла 4 яйця. Скільки було? 2 качиних, 2 курячих, оце стільки сюди і вбила.
Так, і ще посолила, і ще поперчила, а тепер буду добре вимішувати. Переживаю страшно, не знаю, не робила його раніше, але, ну, надіюся, що буде все добре. Баночки вже я підготувала наперед, підготувала 9, не знаю як, чи будуть зайві, чи може не вистачить, ну, буду бачити. Ой, ну, вимішую. Так, вимісила, думаю, що вимісила нормально, достатньо. Буду тепер закладати в баночки. <laughs> Уже інструкцію, як що робити далі, то вже, знаєте, підглядала в інтернет. І видивилася, що баночки закладати так, щоб були не повненькі. Зараз я її позапихаю, позакладаю, а потім ще покажу, як я у каструлю поставлю, налю води і далі буде, думаю, з Богом. Ну, недаремно кажуть, не святі горшки ліплять, такі само, як і ми. Одним словом, щось маю зробити. Так, хорошенька новина. Паштету вийшло не 9, а 10 баночок, одну добирала. Не зовсім хорошенька новина. Вони у мене в каструлю всі не стають, а у мене стає тільки 8. Але нічого, ці 8 зараз я заливаю холодною водою, там я їх на тряпочку взяла, як все як не може бути. Заливаю холодною водою, ставлю на вогонь і так, як я прочитала, має 5-6 годин він собі варитися, постійно слідкувати, щоб рівень води був стабільний, ось трішки більше половини. Отак я зараз буду це робити і надіюся, що паштет получиться. <laughs> А ви як думаєте, получиться, не получиться? А хто так робив? А можливо, хтось робив інакше. Пишіть.